Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Южноукраїнської міської територіальної громади – це один з найстарших комунальних закладів. Заснований ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, він отримав дуже вдалу назву «Турбота». Цим словом і сьогодні в народі називають терцентр, до якого мріють потрапити багато людей похилого віку та особи з інвалідністю. Тут можна не лише повноцінно відпочити, поспілкуватися, а й зміцнити здоров'я. Заїзди на відпочинок тривають п'ятнадцять робочих днів, і в перший день сімейний лікар оглядає кожного підопічного центру, знайомиться з його медичною картою та призначає процедури – масаж, електрофорез, фізичні вправи тощо. До речі, разові фізіотерапевтичні процедури може отримувати будь-який мешканець громади в індивідуальному порядку за низькими цінами. Психолог Ольга Курзель проводить різноманітні заняття, які спрямовані на підтримку відпочивальників, допомогу у подоланні проблем, виявленні й розкритті здібностей і талантів. Повноцінне триразове харчування за якістю і змістом прирівнюється до санаторного. Свіжі овочі та фрукти, м'ясо або риба, дієтичні супи та гарніри, молочні напої, випічка. Пенсіонери та люди з інвалідністю, які один раз відпочили у центрі, намагаються потрапити сюди знову.
Здесь о нас заботятся, любят, уважают. И мы тоже их любим. Эти все, не увидишь здесь хмурого лица, или кто-то отвернулся, или кто-то тебя не выслушал. Вот за эту доброту, за эту ласку нам, которую они дарят, большое спасибо.
Територіальний центр за рік може прийняти до трьохсот осіб. У дві тисячі двадцять другому році тут відпочило двісті сімдесят дві людини, у першому півріччі нинішнього – дев'яносто дев'ять. Це жителі як міста, так і селища, сіл громади, а також внутрішньо переміщені особи. Колектив терцентру не стоїть на місці, намагається покращувати умови відпочинку.
В квітні-травні у нас був проведений ремонт правого крила нашого відділення. Ремонт був проведений за кошти спеціального рахунку. Це той рахунок, на який надходять кошти від надання нашими відділеннями послуг. Вони мінімальні ці ціни, але у нас є змога, да, щось отримувати і потім проводити хоч такі невеличкі за обсягами, але ремонти. Що дало змогу більш комфортніше відчувати себе, перебуваючи в нашому відділенні, нашим відпочиваючим.
Бажаючих відпочивати тут багато, а от місця трохи замало. Директор центру мріє про розширення не тільки території, а й спектру послуг, що надаються.
Є така категорія людей, особливо людей похилого віку, яка перенесла інсульт. І їм необхідно проходити активну реабілітацію для того, щоб відновитися по максимуму для життя, звичайного життя. Тому ми б дуже хотіли Щоб у, наш, у складі нашого відділення був фізичний реабілітолог для е, реабілітації цих людей. Звичайно, не тільки фізичний реабілітолог потрібен, звичайно, потрібне і приміщення, і обладнання. Е, Я думаю, що наше відділення з цим би справилось.